Добрий день, малята! А з чим ми ознайомились на попередньому занятті? З літерою А. Який звук позначає ця літера? Голосний звук А. Розгадайте загадки. Смугастий, зелененький, усередині солоденький. Так, це кавун. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Що це, діти? Капуста. Дітки, кавун це він чи вона? Правильно, кавун це він. А капуста це вона чи він? Так, це вона. Давайте зробимо звуковий аналіз слів.
Слово кавун. Перший звук К приголосний, А голосний, В приголосний, У голосний, Н приголосний. Всього голосних звуків два. Звук А і звук У. Капуста. Перший звук К приголосний, А голосний, П приголосний, У голосний, С приголосний, Т приголосний, А голосний. В слові капуста три голосних звука, два звука А і один звук У.
Діти, промовте ще раз звук У. Як він вимовляється? Легко, вільно, як усі голосні. Де знаходиться звук У у словах-відгадках? У середині слова. Давайте пограємо в гру. Назвіть слова зі звуком У.
Цукерка, жук, папуга, ручка, бублик.
На письмі звук У позначається літерою У. Послухайте вірш про літеру У. Букву У я між гілками найду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Про яку літеру віршик? Про У. Молодці!
Давайте пограємо ще в одну гру. Я буду називати частинки слів, склади зі звуком У, а ви будете додавати інші склади так, щоб утворилися цілі слова. Слухайте уважно. Му, ха, му, раха, му, зика, ру, ка, ру, чка, бу, ряк, бу, ря. Молодці, малята! Дітки, з якою літерою сьогодні ми ознайомилися? З літерою У та звуком У. Звук цей голосний. Молодці! До нових зустрічей!